З польових скинув на свого голкіпера Віталія Москалюка. І зараз з м'ячем Сергій Либа. Остапчук. Зустрівся він із м'ячем.
По розіграшу.
Долучилося відразу кілька виконавців до команди Олександра Мельниченка. І не покидає думка, що у заключних турах іще покусає це буде сьогодні, але Хел повинен зробити все можливе і неможливе для того, щоб взяти три очки, видобувати максимально позитивний результат у кожному із вирішальних поєдинків.
Можливо, свої.
Алексюк на четвірку. Від того втрата на власній половині. Пішов обігрувати Мельниченко. Забирає Віталій Москалюк і голкіпер HELL ENERGY. Він на Остапчука. Остапчук цілить у суперника. Що тут два в один Мельниченко віддав. Партнер пробиває по воротах. Виручив Віталій. Алексюк на дальню. Рубльовського який. Алексюк. Рубльовський. Простріл. В аут вибиває м'яча. Мельниченко набрав швидкість, він із м'ячем. Мельниченко. Хел перехопив на власній половині. Відповідає HELL ENERGY. Багрійчук пробиває. А тут рахунок відкриває Роман Багрійчук. один нуль. п'ятнадцята хвилина і HELL ENERGY повів. Роман Багрійчук, сьомий номер HELL ENERGY, стає автором першого забитого м'яча у цій зустрічі. Максим уже розіграв із центрального кола.
It's a long road to the top. Far we I come from and we not look back. Far me I come from and
Якщо б не вари, то типу да, окей. А оце разом з всім. Другий тайм розпочався. Матч у дивізіону Голд між HELL ENERGY та Макс Тім забиває другий гол HELL ENERGY зі стартом другого тайму вже на першій хвилині. По перерві Сергій Либа. Хтось писав про його дубль у нашому чаті.
А прямо зараз свій перший м'яч у сім поєдинків. Ми її полагодили і продовжуємо спостерігати за перипетіями матчу між Хел і Максим. Втретє забиває колектив HELL ENERGY. Ігор Ванкевич. Замикати дальню, як ми знаємо, це, напевно, його найулюбленіша справа на полі, або одна із них, і зараз саме це він робить. П'ята хвилина по перерві, потроїв перевагу HELL ENERGY.
Lettuce, I'm cooking up. You looking stuck, making noise. I know you see us. Professional, now mix, no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the people. It's a long road to the top. Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back. No one ever said it would be easy. And anything you sow, you have to reap it. All them want, them want pre. Who no want hear, I go bumbo clod feel it. Winning every day, winning every day.
Остапенко. Либа, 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 Либа забиває. Це п'ять нуль.
None at all, none at all.
п'ять нуль. На користь Хел. Сергій Либа оформив дубль. По сигналу центрального кола розігрує Олександр Ожегін для Макстім. Вони із п'ятим продовжують. Дев'ята хвилина другого тайму. Досвідчених гравців, але з індивідуальним скілом. Звичайно, мова йшла у першому таймі, коли я це мовив про Олександра Мельниченка. Порожні ворота, гол забиває Остапчук. шість нуль рахунок. Для Артура Остапчука це перша результативна дія, до речі, у цьому матчі. Максим Алексюк. Гол. Вперше, вперше на тринадцятій хвилині другого тайму Максим забиває. Скидає на Остапенка. І це три в два у Хел Сергій Остапенко. Ванкевич! Ванкевич перебирає.
Із ударом. Шевченко не проходить Олексюка. Відповідає Максим Рубльовський. Москалюк на виході. М'яч у нього. Максим Олександра Рубльовського. Для команди Олександра Мельниченка це перший фол по перерві. А по перерві дев'ятнадцята хвилина триває вже. Це Олексюк. Він до карної зони точно. Партнеру центр. Мельниченко пробиває, голкіпер парирує, свисток рефа, м'яч опиняється. Один виконавець у стінці. Ще Багричук правіше від Шевченка. А біля м'яча Мельниченко він віддає на Олексюка, той готує удар і забиває другий гол Максим. Максим Олексюк. Рахунок шість два. Роман Багричук із центрального кола розіграв. Кожушко. Кожушко проходить Антона Перепелицю. Він уже на чужій половині. На Багричука рятує зараз Максим Олексюк. Один гірчичник отримав кеп. Олександр Мельниченко. Перекинути намагається Остапенка, ну, але тут ну, не виконав. Не виконав, особливо коли до фінального свистка чотири секунди. Дабл пенальті не забиває Максим. Виручив Віталій Москалюк, і гра на цьому завершилася. шість два HELL ENERGY обіграє Максим.